Привіт, банда. В принципі, конкурс у нас підійшов до кінця. Зараз я оголошу переможців. Блядь, чекайте, бо щось глючить. В принципі, у нас 12 коментарів. Зараз ми виберемо 3 чоловіка. От случайні числа. Блять, та реклама. 1, 2 і 12. Вітаю переможців. Зараз я скажу, хто. Один у нас йде от Спрайт, короче. Йде один. Цей Майнкрафт і 12. А вот є. Есть Ukraine націоналіст, короче. Вот цей чувак теж виграв. Дивіться, чекаю від вас коментарі з ID під цим відео. І я вам сам все напишу. Вітаю переможців. Бажаю надальше всім перемоги. Підписуйтесь на канал. Удачки всім. Пока.